В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми маємо неділю, яка згадує про Адама і Єву вигнання з раю. Сьогодні назва є Сиропусна неділя. І ці всі назви, вони мають свою історію. Вигнання Адама і Єви, я думаю, що ви вже догадалися, що тоді, коли Адам і Єва согрішили, тоді Господь вигнав з раю, і рай був закритий. І сьогодні плачуть Адам і Єва біля раю, але війти в нього не можуть. І це нам нагадує про що? Про те, що яку ціну заплатив Ісус Христос заради того, щоб кожен з нас міг увійти в цей рай знову. Але більше того, Господь відкриває Царство Небесне. Бо рай – це було призначене місце для Адама і Єви. Це було для тих тільки людей, які були створені з самого-самого початку. Але сьогодні Бог відкрив Царство Небесне. Це що означає? Це означає для всіх людей Його, для людей праведних. Ті люди, які стараються, ті вони отримують. І ми вже не плачемо, ми лише плачемо коли? Коли старість приходить і нема часу покаятися. От тоді треба нам вже каятися. Але ми знаємо, що і молоді люди помирають. Це означає що? Це означає те, що треба від самого малку, від самого свого дитинства бути з Богом. Бо саме так ми зможемо осягнути Царство Боже. Бо Царство Боже, що це таке? Це є блаженство. А що таке блаженство? Ми, коли читаємо молитви за усопших, там чітко і ясно каже, там, де нема ні скорбот, ні зітхань, але безкінечне життя. Сьогодні неділя теж має назву прощення. Але можна сьогодні говорити про прощення і навести багато прикладів, як найгірші вороги стають дуже-дуже близькими. Але коли ми перебуваємо в стані війни, великої війни, коли агресор Росія нищить все на своєму шляху, то важко говорити про ось це, про прощення. Дуже і дуже важко. Бо кожен з нас повинен запам'ятати, що ми можемо простити. Але простити коли? Коли нас попросять вибачення.
А москалі хіба просять нас вибачення? Ні. Вони ще більше і більше б'ють. Все більше і більше крови проливають в нашій країні. А це означає що? Це означає те, що в них покаяння немає. А як можна простити ту людину, яка не просить прощення і не кається? А ніяк. Більше сьогодні ось це прощення, це буде до кожного з нас, до нашої сім'ї. Бо ми можемо ненавидіти владу, ми можемо ненавидіти тих орків, але, дорогі брати і сестри, ви запам'ятайте одну дуже важливу річ. А що ми робимо, коли ми маємо щось найменше? Ми ділимося. А коли ми отримуємо чуть-чуть трохи більше, ми якими стаємо? Хіба ми не стаємо тією самою владою жорстокою? Хіба ми не стаємо тими самими орками? Коли більше людина має, вона яка? Вона або дуже і дуже м'яка, або дуже і дуже ще стає жорстока. Нещодавно, розказуючи одна жінка про те, що в одному з храмів, коли, кажуть, розпочинали, каже батюшка, було все якось так більш-менш стабільно. Був один хліб, розділили один хліб на двоїх, на троїх, чи і пороздавали. Каже, так само і крупи, все-все-все було. Але коли трохи храм трохи збагатівся, коли храм трохи став кращий, батюшка не помінявся, каже, нічим. Як був тоді, що все роздавав, так само і тепер. Але ті люди, каже, які стали в храмі, вони вже тим хлібом не ділилися. Їм вже треба було того хліба більше і більше. Вже не одним хлібом, вже казали давати два-три пакети. І це які люди? Це люди ті, які знаходяться в храмі, ті, які люблять Бога, ті, які кажуть, що влада погана, москалі погані. Але які самі люди, ті, які ось цим меншому були добрі, було мало, ділилися. А коли храм багатіє, він теж більше починає роздавати. Але люди теж починають більше нагліти. До чого це я веду? Ця історія цієї жінки, вона дуже є корисною для кого? Для всіх, хто в храмі перебуває, для тих, хто і поза храмом. Що ми повинні ніколи не бути тими, які самі засуджуємо владу, засуджуємо всіх на світі, тільки не бачимо те, що я роблю. Не бачу, як моє серце міняється. Я цього не помічаю. Я лише бачу, що хто там робить.
Тому ось саме ця прощена неділя, це буде до кожної сім'ї, яка тут присутня. І з поважної причини відсутня. Щоб ми могли найперше примиритися зі своїм братом, сестрою, з батьком, з матір'ю. Ось ця прощена неділя, для чого вона? Щоб ми могли найперше усвідомити, чи я когось в церкві не образив. З тим, з ким я сьогодні їм, з тим, з ким я сьогодні працюю, а один прийде, наговорю на одного, другий прийде, наговорю, і так ми живемо. Бо що таке є церква? Церква – це є організм живий. Допоки ми не навчимося контролювати свої емоції, допоки ми не навчимося контролювати свою любов, ненависть, ми нічого не зможемо в цьому світі побудувати. Бо один, я кажу, той, хто був добрий в малому, той більше отримує і він ще більше м'якший стає. Він все більше і більше може віддати. Але той, хто був в малому добрий, і в один момент якось крутануло його, і серце стає жорстоким, серце стає нахальним, серце стає вже не з Богом. Але хоч нібито уста промовляють до Бога, але серце десь трохи далеко. Тому, дорогі брати і сестри, прощена неділя, вона для того і є, щоб кожний з нас увійшов саме цей Великий піст. Для чого? Для того, щоб помінятися, для того, щоб зрозуміти, де я пропустив своє минуле життя, де я зробив щось не так. Бо що дуже важливо в піст? В піст важливо молитва, піст, і третє ми забуваємо. Це є милостиня. Милостиня. Якщо буде милостиня подана чи словом, чи ділом, чи бутербродом, чи будь-чим, ми будемо знати, яке моє серце є. Ось для чого прощена неділя і Великий піст. Бо Великий піст – це добровільно, добровільна дорога. Дорога до Воскресіння разом з Спасителем. Ніхто не зможе вас ні заставити, ні відмовити, чи навпаки заговорити. Це ви самі все обираєте. Або бути з Богом і мати м'якше серце, або бути без Бога, мати жорстоке серце і з малим ділитися, коли в мене є, а коли я більше маю, я всіх забуваю і стаю, що тільки хап, хап, хап і тільки мені. А потім всі в державі, в світі будуть винуваті. Тому кожний вибір обирає в цей піст і сьогодні сам.
Тому бажаю, щоб ви вибрали добрий, добрий шлях, добру цю дорогу, щоб ви вибрали правильну дорогу. Тому бажаю, щоб кожен з нас увійшов в цей піст з чистим серцем. Саме тому ми зараз будемо короткий чин прощення. Буде читатися молитви, будуть читатися діалог. Тому, коли я вклякаю на коліна, ви теж не стоїте. Ви маєте теж після мене клякнути. Я б'ю поклін, ви б'єте. Це для чого? Для того, що є ті слова, які ми ще не знаємо, але вони будуть вами почуті, і саме ви зрозумієте, для чого це все відбувається. Тому зараз буде чин прощення. Також нагадую, що в нашому храмі